Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитись питання, хто за тобою спостерігає. І для чого подивимося. І для кого цей розклад подивимося. Так, кому потрібен розклад індивідуальний, звертайтесь за покликанням в шапці профілю. Отже, для кого цей розклад? Так, для людини, сповненої емоціями, або коло людини чоловік знаходиться, коло жінки знаходиться такий чоловік, а ти або вагітна, або вже мати, або жінка кохана, от чоловіки сповнюються до тебе емоціями, така жіночна, жінка, яку кохають, яка кохає, жінка, у якої зараз в усіх сферах зріст пішов, збільшення комфорту, можливо, там купляєш штори додому якісь і так далі. Тобто комфортом себе оточуєш, доглядаєш за собою дуже гарно. Так, але й про роботу не забуваєш. Жінка вже майстерна, має або дипломи, або якісь кубки, нагороди, можливо, сертифікати. І відточує свою майстерність, тобто деталі залишилися для того, щоб стати майстром, професіоналом своєї справи. Можливо, дуже легко впорається з хатнім господарством. Для кого цей розклад? Для людини фінансово стабільної, яка не ганяється за грошима, тут якраз в позитиві. Жінка, яка насолоджується тими результатами, які вже зробила раніше, і зараз можна бути більш степенною, такою, не поспішати нікуди, насолоджуватись життям. Так, хоча й не забуваємо, що працює жінка. По лицарю Пентаклів якийсь подаруночок нещодавно отримала. Можливо, від якогось юнака від 18 до 35 років, або просто звістку передала така людина. Для кого цей розклад? Для жінки, яка знає, коли їй рухатися, коли стояти на місці, очікувати, обдумує все, і думки дуже гарні в цієї людини, логічне мислення таке. От, можливо, і щитує в когось певну інформацію. От уміє так подивитись на людину і зрозуміти, що ця людина думає в сенсі позитивного чи негативного. Хто за тобою спостерігає? Хто за тобою спостерігає?
Так. Людина з твого стабільного оточення, можливо, людина, яка вхожа в твій дім, але знаходиться в холодних енергіях, по мечах. Це може бути близнюки, терези, водолії жінка, може бути чоловік навіть в таких енергіях жіночих, тобто чоловік, який, якщо в тебе є такий чоловік коло тебе, який підпорядковується тобі, наприклад, ти начальниця, він твій підлеглий. Так, хто спостерігає, людина зараз або знаходиться на лікарняному, або взяла якийсь тайм-аут в роботі, передишку для того, щоб набратись нових сил. Можливо, десь на відпочинок поїхала, або ось нещодавно їздила ця людина для того, щоб набратися сил, поповнити свій емоційний баланс, можливо, енергетичний баланс. Так, хто за тобою спостерігає? Ну, в цієї людини завершився, дивіться, завершився неприємний етап. Чому саме відпочиває після пережитого щось неприємне було, можливо, щось не вдалося в цій же ж поїздки, можливо, взагалі в житті щось трапилося, можливо, хірургічна операція була навіть, можливо, людину хтось зрадив, але це закінчення етапу, це вже закінчується момент, і людина дуже швидко вміє виходити з негативу в позитив, вміє знаходити оці позитивні емоції, які ведуть її в нове, краще, позитивніше. І людина, яка любить стабільність, безпеку, вміє вибудовувати свої власні кордони. Для чого ця людина за тобою спостерігає? Для чого? А їй цікаво, як ти себе самовиражаєш. От ти їй подобаєшся, настільки легка ти на підйом, або легкий на підйом, який позитивний так, настрій маєш, дуже наївність іноді проявляєш, але тобі завжди щастить. От над якою прірвою ти не йшов, от ця людина вважає так, що тебе, як наче янголи підхвачують. Так? Наміри завжди в тебе гарні, ідеш тільки в краще, завжди обдумала і йдеш в нове краще. І перед тобою всі дороги відкриті. Тобі тільки варто зробити вибір. Для чого?
Ця людина от відчуває з тобою себе магом. Хоч це жінка, хоч це чоловік, це може бути для когось чоловік, дійсно, який на все коло тебе здатен. Це може бути жінка, яка відчуває, що набирається від тебе емоцій, які дозволяють відчувати в собі силу, впевненість, той стержень міцний всередині себе. Така людина за тобою спостерігає. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.